Терпи, душа, терпи, душа, недовго вже терпіти, вже сходить в небі вранішня зоря. Готова будь мене, Христа, зустріти, про прихід мій звіщають і моря. Терпи приниження, терпи, душа, усюди, складай усе у моїх святих ніг. Мені в лице плювали злобно люди, а я терпів за них і їхній гріх. Терпи, коли судьба несе тривогу, коли хтось зранив серце у груді. Ти подивися пильно на Голгофу, я помирав за тебе у крові. Терпи й тоді, коли круті підйоми, а сили в тебе далі йти нема. Терпи, душа, залічу переломи, та завжди пам'ятай, ти не сама. Схилися в час цей під хрестом суворим, це твоя частка у земнім житті. Прислухайся, мій дух тобі говорить, я взяв на себе твої тягарі. Терпи ще трохи, бачу твої болі, не нарікай, а дякуй тут за все. Терпи, душа, терпи по моїй волі, вінок тобі вготую я за це. Згадай мене, як я терпів у болях, облитий кров'ю кликав до Отця, а серце моє прагнуло в любові, щоб ісцілялися людські серця. Терпи, душа, недовго вже терпіти, я скоро витру сльози на очах. Ти лиш гріху не дозволяй розтліти твій дух, який стремиться в небеса. Амінь.